Самий величезний привіт! Запрошую самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. Це перший найкращий канал на Ютубі. Дякую за коментарі, дякую за вподобайки. Побутова хімія в магазині АТБ. Подивимося, що зі знижками, покажу найкращі акції. Так, туалетний папір двошаровий чотири штуки, ось такий жовтий, за ціною тридцять сім гривень зараз. До речі, у Бухів хочу сказати, що найкраще, мені здається, папір, він так сильно намотаний, що його навіть не можна стиснути. дванадцять тридцять зараз в акції. Серветки білі паперові одношарові, тут двісті штук за ціною двадцять вісім гривень. Заокруглюю копійки до більшого. А ось такі зараз можна придбати за тридцять дві гривні та шістдесят копійок. Також двошарові. А, точніше, що, а що також? Попередні були одношарові. Двошарові сто п'ятдесят штук. Треба взяти дві, візьму, хай буде. Я одразу з візком, тому що потім, коли я зніму відео, розвертаюсь і йду знімати інше відео. І забуваю, що мені потрібно. Палички ватні чотирнадцять гривень. Тут двісті штук. Ось такі серветки також одношарові з малюнком, шістдесят штук за ціною тринадцять гривень. Зараз можна придбати вологі серветки, сімдесят дві штучки, розумний вибір, за ціною двадцять вісім гривень. А власники карти АТБ можуть придбати серветки день у день вологі сто двадцять штук за ціною сорок гривень. А зверніть увагу, зараз підгузки для хлопчиків та для дівчаток Міні-Бі з хорошою знижкою двісті вісімдесят одна гривня. Підгузки трусики Міні-Бі також зі знижкою двісті десять гривень для хлопчиків та для дівчаток. В акції хагіси підгузки триста сорок дев'ять гривень. Пелюшки своя лінія, розмір шістдесят на дев'яносто, десять штук за сімдесят вісім гривень. Підгузки для дорослих в упаковці десять штук, розмір М сто дев'яносто сім гривень, розмір Л двісті двадцять п'ять гривень. Підгузки для дорослих Тена нічні, розмір М шістсот тридцять три гривні, розмір Л сімсот двадцять чотири гривні. Так, ну а далі буде жіноча гігієна, все по черзі. А Белла, це здається ж вона, Белла Тінс, двадцять штук, так, по двадцять п'ять п'ятдесят.
Гель для душу для чоловіків три в одному шістдесят дві гривні, тут п'ятсот мілілітрів. Здорожчало вже бачу мило Тео для рук чотириста мілілітрів по п'ятдесят гривень. Так, а тут скільки тут також чотириста, всі по чотириста. сорок вісім це, мабуть, ще стара ціна. Зараз дуже хороша ціна на мило Сейверт шістдесят дві гривні. Дуру можна придбати за шістдесят дві гривні також, триста мілілітрів. Хороша ціна на гелі для душу з ароматом троянди п'ятсот мілілітрів п'ятдесят вісім гривень, знижка тридцять відсотків. Кремовий гель для душу сімсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сто три п'ятдесят. Зараз зі знижкою Нівея, кремовий гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів за ціною сімдесят одна гривня. Тверде мило, крем-мило, своя лінія дев'яносто грамів за ціною двадцять дев'ять гривень. Ось така новинка, розумний вибір, туалетне тверде мило Ромашка. Тут чотири шматочки за ціною тридцять п'ять гривень. Є ще алоє. Дитяче тверде мило Міні-Бі по двадцять вісім гривень зараз зі знижкою. А ще можна придбати поштучно сімдесят грамів вісім тридцять. Зубна паста Blend-a-med три D White сімдесят п'ять мілілітрів за ціною сімдесят п'ять гривень. Сенсодин щоденний захист сто мілілітрів вісімдесят гривень. Це з урахуванням знижки сорок відсотків. Зубна паста Parodontax сто мілілітрів майже сто п'ять гривень. Зубна паста Colgate, захист для всієї родини сімдесят п'ять мілілітрів за ціною тридцять три гривні. Colgate сто двадцять п'ять мілілітрів за ціною сорок два шістдесят. Лісовий бальзам сімдесят п'ять мілілітрів тридцять п'ять тридцять.
Так, я вже збився, не пам'ятаю, чи показував вам Лакалут сто мілілітрів дев'яносто вісім сорок. Знайшов ще Сенсодин сто мілілітрів відбілювання вісімдесят чотири гривні. Colgate відбілювання сімдесят п'ять мілілітрів тридцять вісім гривень. Супер свіжість сто мілілітрів зубна паста Colgate вісімдесят один сорок. Та Colgate Total сто мілілітрів дев'яносто п'ять п'ятдесят. Зараз можна придбати велику зубну пасту Aquafresh сто мілілітрів за п'ятдесят гривень. Дезодоранти Axe спрей чоловічий сто тринадцять гривень. вісімдесят дві гривні коштує Нівея і Арко по сімдесят гривень майже. Дуже хороша ціна на жіночу кулькову Нівею шістдесят дві гривні. Також можна придбати, е, ось таку Нівею дев'яносто дев'ять гривень антиперспірант. По сто десять гривень чоловічий Old Spice дезодорант. Дуже хороша ціна на крем Нівею класичний сто п'ятдесят мілілітрів, це велика упаковка, вісімдесят шість гривень. Дитячі креми сімдесят п'ять мілілітрів двадцять дев'ять п'ятдесят. Ось такі цікаві креми для рук. Пляшка сто дев'яносто мілілітрів з дозатором, є два аромати. сорок дев'ять гривень та сорок копійок. Шампунь Head and Shoulders триста мілілітрів за ціною сто вісімнадцять гривень. Професійний шампунь Калос літровий сто двадцять чотири сорок. Калос літровий мультивітамін сто двадцять три гривні. За вісімдесят шість гривень можна придбати велику маску від торгової марки Калос. Тут п'ятсот грамів. Знижка сорок відсотків на шампунь Сйоз чотириста сорок мілілітрів сто вісімнадцять гривень. Це найнижча ціна на сьогоднішній день на цей шампунь. Шампунь Доктор, реп'яхова касторова розмаринова олія, потрійна сила, це проти випадіння, зміцнюючий. Тут цілий літр, зараз вісімдесят дві гривні його ціна. Ось такі шампуні можна придбати за п'ятдесят три гривні чотириста мілілітрів. Є для всієї родини, є для жирного волосся. Професійний шампунь а, з кератинами, є також ще з протеїнами. вісімдесят три гривні п'ятсот мілілітрів. Так, а болгарський шампунь чоловічий Тео, ментол три в одному, п'ятдесят п'ять гривень зараз.
Засіб дитя-, дитячий для купання можна використовувати як шампунь, як піну для ванни, так гель для душу. Півлітровий, аромати в асортименті п'ятдесят гривень та сорок копійок. Зі знижкою двофазний спрей-кондиціонер для волосся шістдесят гривень та п'ятдесят копійок двісті мілілітрів. А зверніть увагу, ось цей Пантін, кондиціонер, його об'єм двісті сімдесят п'ять мілілітрів і ціна сто тридцять три гривні. Лак для волосся «Своя лінія» чотириста мілілітрів дев'яносто одна гривня. Знижка на засіб для миття посуду Ріо. Є два аромати за ціною двадцять вісім гривень. Засіб для миття посуду день у день п'ятсот мілілітрів. Зараз по двадцять одній гривні. І також є два аромати на вибір. Засіб для миття посуду день у день, також два аромати, літровий, пляшка з дозатором сорок дві гривні. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Засіб стікер для унітазу Нео двадцять вісім гривень три штуки. Та засіб ДАК стікер також три, а і один безкоштовно, але ціна п'ятдесят шість шістдесят. Ось такі змивки, як я говорю, розумний вибір по п'ятнадцять п'ятдесят зараз в акції. Ось такі можна придбати за тридцять дві гривні. п'ятдесят шість гривень коштує бреф. А є ще потрійний бреф, три штуки за сто сорок гривень. Засіб для чищення порошок Ріо п'ятсот грамів двадцять два сімдесят. Фейрі для миття посуду в АТБ коштує сімдесят гривень п'ятсот мілілітрів. Wash and Free для миття посуду п'ятсот мілілітрів двадцять вісім шістдесят. Зараз хороша ціна на ДАК, каченя сила, суперсила дев'ятсот мілілітрів зі знижкою тридцять відсотків, дев'яносто п'ять гривень. Порошок універсальний для прання Спліто півтора кілограми шістдесят сім тридцять. Зі знижкою також можна придбати порошок Грюнвальд вагою кіло вісімсот по ціні дев'яносто п'ять тридцять. Дивіться, який новий фері з'явився в магазині АТБ. Ромашка, літр триста п'ятдесят, незвичайний об'єм, ціна сто сорок дев'ять п'ятдесят. Wash and Free капсули для прання універсальні дев'ятнадцять штук, сто п'ятдесят сім гривень, знижка сорок відсотків.
Зі знижкою порошок Савекс для кольорових речей. Пакування три кілограми двісті п'ятдесят одна гривня. Зараз зі знижкою мило господарський розумний вибір, тут двісті грамів по чотирнадцять гривень. Гала порошок триста грамів, автомат тридцять три гривні. Гель для прання Wash and Free універсальний вагою два сто, зараз по дев'яносто гривень. Зверніть увагу, знижка сорок відсотків. Капсули для прання Лоск для кольорових речей п'ятнадцять штук двісті шість тридцять. Порошок Tide ручне прання триста грамів сорок гривень. І зверніть увагу, знижка сорок п'ять відсотків на порошок Гала Аквапудра кіло вісімсот за ціною сто сімдесят вісім гривень. Персіл Color Expert триста грамів п'ятдесят сім гривень. Дійсно хороша ціна на капсули Ariel Color, тут десять штук сто сімдесят дев'ять гривень. Порошок Ariel два і сім вагою триста шістдесят чотири гривні. Зверніть увагу, Велс кисневий відбілювач, тут цілий кілограм, можна використовувати і в пральній машині, і для ручного прання за ціною вісімдесят три гривні. Порошок для прання Лоск вагою два чотириста двісті сімдесят чотири гривні. Персіл Експерт вагою кіло двісті сто дев'яносто шість гривень. Аріель вагою два сто по ціні двісті п'ятдесят дев'ять. Персіл Експерт Колор вагою чотири кілограми п'ятсот три гривні. Капсули Персіл тринадцять штук. Універсальні двісті дві гривні. Також в акції капсули Perwoll Renew для кольорових речей тринадцять штук сто вісімдесят п'ять шістдесят. Зараз в магазині АТБ найнижча ціна на Лінор сімсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Кондиціонер Savex півтора літровий сто тридцять п'ять гривень. Savex об'ємом вісімсот мілілітрів сімдесят три гривні. І також є Сілан сімсот сімдесят мілілітрів сто вісім сорок. Якщо любите багато сілану, є ось такий великий літр чотириста за сто п'ятдесят дві гривні, знижка сорок відсотків. Оксі плямовивідник для кольорових речей за ціною двадцять шість гривень, пакування двісті грамів. Будь-який гель Перволь можна в АТБ придбати за двісті шість гривень, тут цілий літр.
Усього вам найкращого, нехай у вас все буде гаразд, економних вам покупок. Зустрінемось скоро вже в наступному відео.